Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що буде для вас підтримкою тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що тринадцяте у нас число кармічне, а ще й в конфлікті з енергіями місяця, тому ми візьмемо підтримку, що вам дасть підтримку, можливо, комусь застереження, комусь підтримку, комусь напрямок, куди рухатися, або на що звернути увагу. Тож, це у нас буде перший варіант, другий і третій. Підтримка для першого варіанта. Туз мечів. Ну, можливо, вам потрібно буде розставити вже якісь певні пріоритети для того, щоб ви могли обрати свій напрямок. Ішли в якісь нові починання, у якийсь свій розвиток, і для вас буде актуальна тема спілкування. Можливо, ви зможете для себе щось визначити таке, що для вас, і саме для вас буде тою підтримкою, якої вам не вистачатиме в цей день. Ще, можливо, вам на цей день підтримкою буде ваша сила розуму або ваша ментальна енергія. Для когось можуть приходити нові ідеї, і вам потрібно враховувати, що допомога головна для вас буде тоді, коли ви будете у своїх діях використовувати логіку, раціональність, і не забувайте, що в цей день на вас будуть впливати обставини і ті, з якими, які від вас взагалі будуть не залежати. Тому сила волі вашої буде актуальним також. Якщо у вас прийдуть якісь новини, звісточки, або прийшов час для вас навчатися, не ігноруйте, вирішуйте питання негайно. Тому що наразі у вас є така позитивна підтримка, що ви з усім можете справитися. Головне, не забувайте, ваша логіка, раціональність і сила розуму, також і воля. Це був у нас перший варіант. Другий варіант. Вам підтримка, яка на тринадцяте число. П'ятірка жезлів перевернута говорить про те, що для вас підтримкою може стати саме в цей, цей день те, що ви можете е, уже піти у якусь кризу і її здолати. Ну, чому піти у кризу? Тому що якщо ви нічого не будете робити, будете сидіти, боятися, знаходитися там, де вам просто комфортно, ви ніяких нових досягнень і не здобудете у своєму житті. А якщо ви вийдете із цієї зони комфорту, ви зможете уже зрозуміти, що прийшов час вам діяти. Що вас може, знаєте, підтримкою стати?
Ну, по-перше, якщо ви не будете займатися тою роботою, яка забирає у вас всі сили і енергію, якщо будете уникати перевтоми, можливо, не будете вступати у якісь сварки по дрібничкам або даремно витрачати свою енергію. Можливо, у вас на цей день буде якийсь внутрішній конфлікт, коли ви будете змушені робити те, що вам буде диктувати середовище або обставини, а всередині себе ви будете не готові це виконувати і, ну, скажімо так, вам, можливо, воно буде не подобатися. Тому, щоб цей день для вас пройшов благосприятливо, шукайте якісь неординарні рішення, проявляйте свою креативність, не вступайте у якусь боротьбу. І, так, знаєте, чому не вступайте в боротьбу? Тому що буде забагато галасу, а результату ніякого. І це взагалі у вас цей день буде не для активних дій. Краще приділіть увагу тому, що відбувається всередині вас, вирівнюйте свої енергії, набирайтеся сили, відкладіть е, якісь кардинальні рішення на інший час, тому що зараз ви можете при прийнятті якихось своїх рішень, наприклад, у роботі зіткнутися з нечесною конкуренцією, або хтось буде нечесно з вами боротися, якісь е, такі обирати неприємні для вас і обмани, і, можливо, якісь шахрайства. А від того у вас буде незадоволеність, і ці проблеми будуть у вас всередині вас. Вони не будуть вирішуватися. Тому ухиляйтесь від боротьби, не вступайте в противоборство, перечекайте, енергії швидко зміняться. Це лише це такий день, коли вам потрібно менше активності проявляти. І третій варіант для вас. Двійка дисків перевернута. Для третього варіанта, можливо, ви зможете в цей день уникнути хаосу. Якщо хто шукав, можливо, якийсь або додатковий заробіток, або, можливо, ви шукали і не, не тільки такий додатковий заробіток, а роботу за сумісництвом. І наразі ви її не знайшли, тож не розчаровуйтеся, значить, то було не ваше. А якщо ви будете наполягати на своєму, то ви спричините тільки хаос, якийсь безлад у своєму житті, будете робити якісь нерозумні витрати, і якесь ваше положення навіть може похитнутися.
Також для того, щоб ви змогли в цей день отримати підтримку, то не кидайте свої справи на половині шляху. І ще, можливо, не, не розбазарюйте свої ресурси. Якщо ви в цей день будете стикатися з фінансовими проблемами через те, що у вас, ну, такі є нерозумні витрати, або, можливо, через те, що просто потребуєте фінансів, і, можливо, ви хвилюєтеся через це. Тож вам потрібно зрозуміти, що саме цей день, саме цього вам потрібно уникати, тому що це будуть пусті розмови, які вам взагалі нічого не принесуть, крім хаосу і безладу. Тому, якщо ви хочете більше, ніж можуть дозволити вам ваші можливості, то не намагайтеся плити проти течії. Це може вам таку неприємну ситуацію скластись. Краще сконцентруйтеся на чомусь одному, не витрачайте даремно сили, економте свої ресурси і перегляньте свої пріоритети і плани. Можливо, вам наразі просто від чогось потрібно відмовитися. Тож, підтримкою буде для вас саме те, що ви оцю всю ситуацію зрозумієте, не будете даремно витрачати свої сили, не будете шукати чогось неможливого, того, що поки що ви не можете вирішити, і в полі вашого зору його ще немає. Просто обставини не сформувалися для вас таким чином. Переосмисліть свої пріоритети, свої плани, і це буде для вас підтримкою, щоб ви даремно не прикладали зусилля. Це був третій варіант.